Шановна пані! Шановна пані, хто ви така?
Чому пресу не пропускають до залу засідання?
Революція! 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 Революція!
Україна не Рошен! Україна не Рошен!
Активіст, член правого сектора.
Та тут жорстко поставили, то всі підкуплені. Вони просто-напросто не то, що не роздумають, вони сразу рубають. Таке ощущение, що в них вже там лежить всі документи, всі напечатані, що, мабуть, позавчора напечатані, вони сьогодні їх оглашають.
Ну, і в тебе конкретно щось вилучили?
Ну, в мене конкретно взагалі нічого не вилучено, я взагалі навіть не знаю, де ці автомати знаходяться. Ні біти, нічого не було. При мені було що? Зажигалка і пачка сигарет. Тобто нам сказали, що ми похожі, і все.
Тобто твоя вина була в тому, що ти був в цьому автомобілі, я так розумію.
Все.
Ми це розцінюємо не інакше, як політичні переслідування. Ви, люди, як розумні, можете розібратись, що відбувається в країні. Ми говоримо, що нарешті або ця влада мала би вже давно наводити лад в країні, а вони, прикриваючись війною, дограбовують нашу країну. Тому це є політичні переслідування, це політичні переслідування тих, хто може дати гідну відсіч.
Шановна пані, хто ви така?
Тих троє кіборгів, які боронили Донецький аеропорт, і один хлопець батальйон Айдар.
Отойди!
І ще дві дівчини. І ще дві дівчини. І ще дві дівчини.
Наскільки очікувана для вас ця реакція була і що ви про це думаєте взагалі?
Не знаю, трудно, конечно, не ожидали.
Скільки прокуратура получає з казино,
Не ожидали такого.
5 тысяч в месяц.
Скільки вам Чурка платить?
Ну, вашому життю зараз щось загрожує, не загрожує?
Скільки вам
Не загрожує вашому життю.
Я думаю, что нет.
Давай.
Пусть отойдут от дверей. Пусть отойдут от дверей. Затем, потому что мы так сказали. Потому что мы так сказали.
Все, все, все.
Тихо, тихо, тихо.
Тревога, тревога, волк украл зайчат.
Чекай, ні, я зараз не знаю. Хочеш що? Фішка, без тебе не піде.
Плюс.
Що, та пригнем зараз. Подожди, куди ти? Короче. Що один вийде, зайде потім.
Не впав. Ні, я кажу, сядьте, бо може впасти, перевернуться.
Добрий вечір. Робимо. Я прошу і ваших керівників, прошу звільнити.
А представтесь, Представтесь, будь ласка.
Я голова цього суду, Драний Валера. Я прошу вас, да, я прошу вас дати можливість цьому хлопцю, хай його забирає конвой. Тут другого виходу немає. Є вже прийнята ухвала і другого варіанту немає. Це перше. Друге, зараз ми приступимо до розгляду іншої санкції. Іншої санкції. Судді будуть дуже об'єктивні в цьому питанні. Вони врахують всі моменти.
Апеляційну скаргу захисника Буряка Володимира Васильовича, який діє в інтересах підозрюваної Кузів Марти Тарасівни, задовольнити частково. Ухвалу слідчого судді Кіровського районного суду міста Кіровограда від 3 грудня 2015 року скасувати. Клопотання слідчого Кіровоградського ВП ГУНП в Кіровоградській області Мудрого ІВ, погоджене з прокурором прокуратури міста Кіровограда Красян, задовольнити частково, застосувати відносно Кузів Марти Тарасівни 31.01.1993 року народження запобіжний захід у вигляді особистої поруки. Кузів Марту Тарасівну 31.01.1993 року народження передати на особисту поруку народному депутату України Петренку Олегу Миколайовичу та на особисту поруку командиру добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Стемпіцькому Андрію Любомировичу, які зобов'язуються за необхідності підозрюваного обвинуваченого Кузів доставити до органу досудового розслідування чи в суд на перше показання, а також поручаються за виконання підозрюваного Кузів Мартою Тарасівною покладених на неї обов'язків, передбачених статтею 124 Кримінального процесуального кодексу. Слава Україні! Слава нації! Україна!